Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами історію про хлопчика, який боявся темряви. Фантазія. Якось у садку діти говорили про те, хто чого боїться. Захар похвалився. Мені ніщо не страшне, це тільки малята боягузики. Насправді ж Захар дуже боявся темряви. Але про це знали тільки його батьки. Щовечора мама чи тато читали Захарові книжку перед сном. Усе було б нормально, але варто було тільки батькам побажати на добраніч і вимкнути світло, одразу все змінювалося. Чомусь ведмедик, який сидів у кутку і вдень мав дружній вигляд, у темряві перетворювався на чудовисько з величезною головою та палаючими очима. А гілка дерева, що росте за вікном, ставала лапою з пазурами, яка стукала у скло. Захару здавалося, що от зараз воно розлетиться, і лапа, ухопивши його за ногу, потягне в непроглядну темряву. Уночі все в кімнаті оживало. Якщо рипіли мостини, хлопчикові привиджувалося, що хтось невидимий тихенько підкрадається до його ліжка, чи зграя злісних мишей, а може щурів, бігає в дитячій. І варто лиш опустити ногу чи руку, вони одразу ж укусять. Іграшки, недбало кинуті вдень, теж не лежали на місці. Чомусь вважалося, тільки відвернешся, і вони перебігають з місця на місце. Навіть улюблені фіранки з кумедними китичками вночі скидалися на жахливу стоногу. Картинки з веселими мордочками, які висять над ліжком, уночі переставали посміхатися та дивилися серйозно і навіть злісно. Але найстрашніше ховалося під ліжком і в шафі. Захар не знав, що саме, але там найтемніше, а отже і найстрашніше. Хлопчик дуже боявся, сон утікав від нього, і, полежавши в темряві декілька хвилин, він починав плакати і кликати батьків. Тато і мама прибігали до кімнати і вмикали світло. Що сталося, Захаре? Питали вони. Чому ти плачеш? Що у тебе болить?
Захар, витираючи заплакане обличчя, починав плутано пояснювати, що ж його налякало. Але з увімкненим світлом ані ведмедик у кутку, ані гілка за вікном не викликали страху. Захар разом з батьками підходив до ведмедика, дивився у вікно на дерево, розглядав картинки на стінах і не міг зрозуміти, що його так налякало. А потім він разом з татом відчиняв усі дверцята в шафі і заглядав під ліжко. «От бачиш, – сказав батько, – у шафі акуратними купками складено твій одяг, а під ліжком узагалі нічого немає. Ну хіба що трішки пилу, але ж ти пилу не боїшся?» Захар сміявся, але тільки-но батьки закінчували обхід і вимикали світло, усе повторювалося. «Гаразд, – сказала мама, – якщо ти у мене такий малесенький і боїшся залишатися сам, я посиджу з тобою, поки ти не заснеш». І, звичайно, коли поруч була мама, Захар швиденько і спокійно засинав, а прокидався вже вранці. У кімнаті було світло і боятися не було чого. Так продовжувалося до того часу, поки не приїхала бабуся. Вона, як завжди, прочитала Захарові казку на ніч і, побажавши доброї ночі, вимкнула світло. Захар поринув у темряву, і через декілька хвилин пролунав його крик. «Що сталося?» – спитала бабуся, заходячи до кімнати. «Я злякався», – крізь сльози відповів Захар. «Що ж тебе так сильно налякало?» Захар вимушений був розповісти, чого він боїться. Бабуся детально розпитала про всі перетворення, які відбуваються в його кімнаті з настанням темряви. Потім вона вклала внука і посиділа біля нього, поки він не заснув. Наступного дня бабуся прикликала Захара до себе. «Захаре, ти боїшся темряви?» – спитала вона. «Ні, ні», – відповів хлопчик. «Я боюся різних монстрів, які з'являються уночі і заважають мені спати». «У цьому немає нічого страшного», – посміхнулася бабуся. «Так? А тато сварить і каже, що соромно такому дорослому хлопчикові засинати тільки, коли мама поруч».
Твій тато теж у дитинстві темряви боявся. Це обов'язково минеться. Просто у тебе дуже розвинена фантазія. Фантазія? А що це таке? Це коли ти сам у голові вигадуєш те, чого немає. Так багато хто робить. Просто треба подивитися на свої нічні страхи по-іншому. Як по-іншому? Здивувався Захар. Давай покажу. Вони пішли до кімнати Захара. Ведмедик здається тобі страшним у темряві? Захар кивнув, погоджуючись. А ось так. І бабуся причепила йому смішний балабончик на носа і красиві яскраві бантики на вушка. Потім вона відчинила вікно і до гілки, що так лякала вночі, прив'язала маленьке гніздечко для птахів. Ця гілка більше не може бути злою. На ній тепер житимуть пташки. Іграшки бабуся запропонувала скласти в скриню, а скриню сховати під стіл. На кришку вона наклеїла смішну мордочку. А тепер бери фломастери, сказала вона, і давай разом намалюємо темряву і усіх, хто лякає тебе вночі. Так вони і зробили. Захар довго працював, поки намалював чудовисько, яке йому ввижалося, живе в найтемніших куточках. А бабуся взяла фломастер і домалювала йому широку посмішку і маленькі зморщички навколо очей, які з'являються тільки від сміху. Ну, поглянь тепер, чого ж тут боятися? Весело запитала вона. Захар глянув і не міг стримати сміху. Увечері прийшов з роботи тато. Захаре, покликав він, я купив тобі нічник. І тепер, засинаючи, ти можеш його вмикати. Тоді тобі не буде чого боятися. Настав вечір. Дружно повісили нічник над ліжком. Захар повечеряв, покупався і, почитавши з бабусею казки, зібрався спати. Пам'ятай про фантазію, сказала бабуся і вийшла з кімнати. Захар вимкнув світло і поринув у темряву. Нічник він вирушив поки не вмикати, а раптом не буде страшно. І він почав розглядати кімнату. Подивився на ведмедика, згадав його ніс з балабончиком і вуха з бантиками та й посміхнувся. Потім почув стукіт гілки за вікном.
Це, мабуть, птахи обживають нове гніздечко, вирішив Захар і посміхнувся знову. Подивився на скриню з іграшками зі смішною мордочкою на кришці і нарешті уявив собі страховисько, яке живе в темряві. Тут уже він не зміг триматися і голосно розсміявся. Він згадав, як його розмалювала бабуся, і засміявся ще голосніше. Захаре, любий, ти знову плачеш, вбігли в кімнату батьки. Чому ж ти нічник не вмикаєш? Спитав тато, увікнув світло. У ліжку лежав Захар і зовсім не здавався наляканим. Швидше навпаки, хлопчик був щасливим. Тату, мамо, мені не потрібен нічник, сказав він. Я більше не боюся темряви. Тепер мені не страшно, бо моя фантазія мені допомагає. Я завжди зможу найбільший страх перетворити на щось веселе й добре. Ось так Захар переміг свій страх перед темрявою. А ви, дітки, що бачите в темряві? Як вам допомагає фантазія?